Останні часи настали для тих, що живуть на землі. Сумно, тужливо стало в народах, церквах і в сім'ї. Всі люди такі байдужі, нічого їх не ляка. І тяжкість лягла на їх душі, і в серці лиш холод вита. Та час до кінця добігає, ось-ось наречений прийде, готових на свято з собою у Царство Небесне візьме. Погляньмо ж і ми на картину, яку нам Ісус показав, про Царство Небесне і діви, який нам урок Він нам дав. Бо наш наречений на небо вознісся й прийде скоро знов. І діви приходять назустріч, щоб з ним святкувати разом.
З'явилось, щоб зустрічать жениха. Чи скоро він прийде на землю, не знаєм ні часу, ні дня. Та будемо, сестри, старатись, не спати, очей не стулять, щоб наші світила горіли, як будем його зустрічать. За мить наречений прибуде, можливо, уже у цей час. З бадьорістю ж ми зустрічаймо, щоб сплячими він не стрів нас.
Ось я собі думку гадаю, можливо, і не скоро прийде. Навіщо ж боятись так сильно, так наче уже він іде.
Ох, сестри мої дорогенькі, рано він прийде чи пізно, нікому отого не знать. Та світло хай наше палає, оливи хай буде в запас, а в серці любов нехай сяє, бо скоро він прийде по нас.
Ось ми собі думаєм, гадаєм, чекаєм так сильно його, але ж він може запізнитися також, ще встигнем зустріти його.
О, сестри, навіщо ж вам думать, коли він прийде чи в цей час? Нам тільки лиш вірити треба і зустріти, як йтиме до нас.
Ох, важкість така нахлинає, і сил вже немає чекать. Мене уже сон обіймає. Світильник мій став вже згасать.
Давайте ж ми, щоб збадьоритись, згадаємо разом слова з Писання святого Матвія, слова Ісуса Христа. Тож пильнуйте, бо прийде Син Господній, і не знаєте ви якої години.
Скоріше прийшов наречений, щоб ми на бенкеті були. Олива ж уже догорає, і нудно вже, спати б лягли.
Ох, сестри, я бачу чудово, що час засинати настав. Та будьмо бадьорі, сестрички, щоб сплячими нас не застав. Тож я пропоную співати ось пісню чудову таку, в якій так співається гарно, ідім же назустріч Христу.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубонько моя, шумні води не згасять любові, ріки світу не заллють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Як довго не йде наречений, оливи вже мало у нас, світильники майже погасли, застане він сплячими нас.
О ні, тільки не засинайте, можливо, уже у цей час, уже біля нас наречений, і сплячих застане він нас.
Ох, сестри, дивіться, не спіть же, бо близько вже сон біля вас. Світильники свої пильнуйте, бо скоро він прийде по нас. Ви будьте готові до свята, вінчання небесного час, що потім усім нам не плакать, як двері закриють для нас. Тоді він нам скаже, щоб шли ми нещасні, бо пізно тепер. Не знає він, звідки ми й хто ми, вже пізно закрились ті двері.
Збадьоримось, сестри. Ще трохи, можливо, він скоро прийде, і вийдем сміливо назустріч, бо він на бенкет нас візьме.
Уподобниться Царство Небесне десятьом дівам, сказав Спаситель, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч нареченому. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи в посудинах своїх світильниками. А оскільки наречений забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі почувся крик: «Ось, наречений іде, виходьте назустріч йому!»
Наречений вже йде, вам не можна засинати. Ну ж бо, прокидайтесь усі, поспішайте зустрічати.
Щоб його зустріть мерщій, ви вставайте, збадьоріться, свої лампи запаліть. Ідіть пошвидше, не боріться, щоб на свято з ним війти. Він іде, ану ж, скоріше, світло у душі, любов. Кличе на бенкет, глядіть же, щоб повз вас він не пройшов.
Іде вже наречений. Ой, крик уже лунає. Як ми отут поснули! Він нас усіх чекає.
Скоріше, будіть ви усіх, хай світло запалять у лампах своїх.
Вставайте, чого ви поснули? Вставайте, жених вже прийшов.
Скоріш засвітіть свої лампи, поки він іще не пройшов.
Вставайте, бо час не чекає. Ідіть вже Ісуса зустріть, бо двері закритися можуть. Куди ви підете тоді?
Чим справа? Чому так спішать? Чи встигнемо вийти тепер? Навіщо на нас кричите ви? Так наче закрили вже двері.
Ми будемо вас. Іде наречений. Годі вже спати. Назустріч ідемо.
Як же ж іти нам? Світло погасло, олива скінчилась. Як же невчасно.
Ви дайте оливи нам, трошки, будь ласка, світильники наші вже зовсім погасли.
Не можемо ми цього зробити, оливу віддати в цей час, бо світло не буде світити. Я прошу, мерщій ж, йдіть купити оливу собі, щоб світло у світильниках ваших світило іще яскравіш.
О, сестри, іде наречений, йому освітімо ми шлях, на свято із ним поспішімо і будемо з ним в небесах.
День весілля скоро наступає, в небі приготоване тобі, там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не заллють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених. І ті, які були готові, війшли з ним на весілля. І двері зачинилися. Потім прийшли і інші діви.
О, де ж наші сестри? Немає ж ніде. Де ж нам їх шукати, щоб разом іти?
Світильники їх так горіли, оливи багато було. І як наречений постукав, війшли всі на свято його.
Навіщо ж ми спали, що світло погасло й оливи не, спа, не стало? Ах, що ж нам робити? Залишилось тільки постукати в двері.
Ідем, ідем, пропоную я вам, постукаєм, може, відчинять і нам.
Навіщо ж ми спали? Олива скінчилась, світло погасло. Як же нечасно! А як же це свято? Ті п'ять уже там, а ми залишились тут, перед дверима стояти.
Що ж будемо робити тепер? Ось тут стоячи, в цей час. Просити, молити, може, відкриє для нас?
А що як тепер нас не пустять туди і скажуть, а ми вас не знаємо, ідіть, вас чекає лиш тьма. О, горе нам всім тоді буде, коли нас не пустять туди, зостанемось бідні, нікчемні, не збутися, сестри, біди. Взивайте ж, сестрички, зі мною, щоб всіх нас пустили туди, де мудрі діви святкують з Ісусом Христом назавжди.
О Боже наш Боже, сердечно ми молим, впусти нас, ми тут, а так хочемо також туди.
Чого ж бо ви спали? Спізнилися ви. Тепер уже пізно, не можна зайти.
О Боже, відкрий нам в палац жениха, війти ми бажаєм залишитись там.
Вже пізно тепер, вже пізно тепер. Закрились навіки ті райські двері.
Господь наш і Бог наш, ми просим Тебе, ми молим Тебе, милосердний, ми молим Тебе, всі тут ми зібрались, пусти нас, благаєм. Ми оливу мали, ми світло мали в руках, лиш потім не стало оливи. Чи ж це перешкода для нас?
Не знаю, хто ви. Вже пізно тепер. Закрилися двері. Не стукайте вже. Не знаю я вас. Ідіть же ви геть. Минувся ваш час.
Недбайливими були, олива скінчилась, нещасливими ми стали і за дверми опинились.
Вже наречений при дверях, ви ж майте перед Богом страх. Хто відкидає покаяння, той не попаде на святкування.
Щоб в небесний дім війти, другим пришестям, друже, дорожи. Хто у смиренні не чекатиме Христа, того служіння буде пустота.
Той, хто не творить добрих діл, його душа не буде біла, а хто все творить добрі діла, то одяг його світла чистота.
Нехай красяться серця лиш добротою. Віддайте Богові усе. Воно вражатиме усіх лиш красотою, те серце, де Христос живе.
Любіть Господа так віддано й щиро, так сильно, як лише можливо. Старанно ви Христа любіть усюди, служіння не несіть недбало, люди.
Надію ви бережіть ви, друзі милі, і як випробування в вірі стане, як Господь Бог каратиме, то знай, на ласку усім серцем уповай.
Будь до захоплення готовий, ти чуєш Бога ніжний поклик, сій добре і святе насіння, най пустить все тоді коріння.
Послухайте, хто вуха має, Спаситель душі закликає, даремно стукать і кричать, якщо потихне благодать.
Бери ж ти приклад від учителя, мій друг, шукай у собі, не навкруг, щоб не залишився ти за дверима, то запасай святу оливу.
Щоби не виявився ти нерозумним, і двері не зачинились перед тобою. Дитино Божа, не живи бездумно, іди життям красивою ходою.
Другий прихід Ісуса Христа відбудеться, хочемо ми цього чи не хочемо. Кожний день наближає нас до славного з'явлення Ісуса Христа. Хоч ми не знаємо, коли це станеться, але Він прийде. Подбаймо, щоб яскраво горів у нас світильник віри і щоб одяг нашої душі зберігся чистим. Тоді другий прихід Христа на землю буде для нас бажаною подією. Амінь.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубонько моя, шумні води не згасять любові, Ріки світу не заллють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.